Ми можемо подивитися на сонце і побачити, що на сонці з'явилися чорні п'ятна. І про це писав апостол Петро. А це те, що пророк Іоїл предрік: «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші й доньки. Юнаки ваші будуть бачити видіння, а старим вашим сни будуть сниться. І на рабів моїх, і рабинь моїх з тих днів я також виллю Духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі, вгорі». Це сонце, яке покрилося п'ятнами і перетворюється в волосяний горіх. А внизу на землі ці знамена: кров, вогонь і курява диму. Це ми зараз будемо бачити, що в нас зараз происходить у війнах і все остальне. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане, великий та славний. Ми можемо подивитися на захід сонця, і там буде видно чорні п'ятна неозброєним оком. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. І ці п'ятна на сонці, вони більші десятки раз, чим наша земля. В нашій землі відбуваються магнітні бурі, ми можемо бачити, як оце часто болить голова навіть. Тут показується: коли шосту печатку відкрив, я поглянув, і ось сталося потрясіння землі, і сонце чорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. Ісус сказав, спочатку буде знамена на сонці, а тоді прийде Ісус Христос.